Так, всім доброго дня. Майже зробили голубятню, починаємо заводити голубів. Починаємо ми трошки заповняти голубятню. І починаємо ми з Кіровограда. Кіровоград хорошого качества. Це по Шевченку. Таких голубів дуже мало. Таких голубів малувато. Ну, це от ми будемо їх зараз запускати. Тут у нас вже голубятня готова плюс-мінус. Покажу вам їх в руках. Ну-ка. От зверніть увагу. Такі кіровоградські. Це класична бабочка. Класична бабочка. Перший голуб залітає. Полетів. Так. Це пара така. Такі. Це по Шевченку. Таких голубів мало. Бачите, яка рижина, яка грудь. Вони маленькі. Так, кинули першу пару. Зараз я принесу ще. Ще одна пара. Кіровограда. Кров та сама по Шевченку. Такі. Ну, як на мене, якість цих кіровоградських непогано. Давай, давай, заходь, заходь, заходь. Так. Давай, давай, давай. Так. Ось. Отакі кіровоградські. Така грудь. Такий глаз.
Всі якісь на волю хотять. Давай, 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 заходь. Так що це дві пари голубів я закинув в голубятню. Вони прилипли. Бо вони тут у мене хто де жив. Поки зробив голубятню. Так що оце от перві голуби. А ти чо? Ні? Ти в депресії. Що ви мене возите туди-сюди? Це, коротше, голуби. Це Кіровоград. Я буду по чуть-чуть, короче, їх парувати, і то, що буду вже вкидувати, буду вам показувати. Сейчас ще покажу кримаків, яких, ну, зараз парувати вкину. Так що будемо починати з Ніколаївки. Тепер кримаки. Ось кримаки. Ну, трохи вони крупнуваті. Ну, подивимося, будуть літати. От на таку масть кримаки цих. Я їх вкину, а на днях закрию парувати. Так вони давай. Ось такі кримачки. Кримачки. Щас я тебе вкину, підожди. Ну такі, сила в руках є. Подивимося. Трохи вони крупнуваті, ну як на мене. Ну подивимося. Не все, що тут буде, я буду держати. Так що отак от. Ну, оце от перві голуби, про яких от я сьогодні вам їх показую. Ну а далі там їх ще багато буде. Там і рижі, і краснорябі, і сірі, і пояса.